В цьому відео ви побачите, як я спробував пройти Rainbow Friends без коробки. Приємного вам всім перегляду, друзі. Першим ділом ми почали гру і ми просто почали кудись йти. Заходжу, і тут синій. Все, ми біжимо, тому що ми не можемо брати нашу коробку. Це такий челендж, друзі. Я собі ось тут шукав, знайшов. І далі я бачу, ось заходжу в кімнату. І за мною гониться синій. Я ховаюсь, тут не можна ховатись, це не коробка, друзі. О, мені було страшно в цей момент. І зараз. Давайте зараз скоро будемо вилазити з коробки. Зараз чекаємо. Ви бачили, там хтось є. Давайте, давайте. Оп. Тут був хтось. А ось він, ось він. Боїться. Ні, ну я не так боюсь. Ось, молодець. І давайте підніматись, друзі. Давайте покладемо цей. Стоп. Синій? Реально? Він тут? Давайте, давайте, швидко, швидко. Оп, кладемо все, все. Давайте його подразнимо якось. Оп. О, ні, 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 ні. О, треба тікати, друзі, треба тікати. Друзі, я сховався, <laughs> я з ним грав в доганявки. Друзі, все? Так, все. Мені 50 баксів дали, друзі, це прикольно. Так, синього немає, добре. Друзі, я зайшов на Rainbow Friends 2 і давайте його спробуємо пройти без коробки. Так, друзі, ми заходимо зараз і ось це буде трохи ще складніше, тому що є зелений і синій зараз. Потім буде жовтий і буде голубий ще. Не знаю, ну, більше нікого, думаю, немає. Ось так все взяли і відносимо. Ось так, друзі, давайте зайдемо сюди. І що? Будемо ось тут сидіти собі. Ну, о, ні, Фух, друзі, мені так було страшно тільки що. Я просто розмовляв, і він такий приходить. Я буду залишатись тут, друзі, ховатись.
Друзі, вилізаю і дивіться, хто до нас зелений. Так, і. О, синій, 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 синій. Бачите? Тут, бачите, ще з коробкою хоче залізти сюди. Давай, заходь, заходь. Давай, давай, давай. Давай я тебе пропущу. Давай. Давай, замігай. О, молодець, молодець. Так, вони пішли кудись. Ну, добре. Друзі, якщо ви ще не поставили вподобайку на це відео та не підписались на канал, це час це зробити. Якщо ви хочете бути моїми друзями, треба підписатись та поставити вподобайку. А ми зараз будемо когось тролити. Так, друзі, привлікаємо увагу цієї пернатої жовтої, я її так називаю. Все, ось сюди ховаємось. Дивіться, дивіться, зараз прийде, зараз прийде, дивіться, дивіться. Оп, і прийшов. І так, друзі, я вже тут сижу 3 хвилини, друзі. Ні-ні-ні, не треба мене брати. Не треба, будь ласка, я треба стрибати швидко. Ні-ні-ні, я міг тільки що. Ні, я помер, друзі. І всім вам дякую за перегляд цього відео. І всім удачі, і всім бувай, друзі.